Слава Україні! Слава Україні!
Хлопці, морська піхота!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
З днем народження!
Спасибо, спасибо.
Так, загадуй бажання.
Є зажигалка, дайте
Давай, є, є.
Ой, боже, тримай свої шарики. Давай.
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Хочу загадать, чтобы в Украине был мир.
Да.
За мир! Слава Україні!
Слава Україні!
Красавчик. Прошли, братан.
Морпіхи!
Нас ночью забрали, два часа ночи. У нас такая же самая херня была, нас тоже тогда забрали, блин, мы сутки ехали. А я вижу, что а, блин.
Морпіхи!
Ми вдома.
З поверненням.
Все, все, все тут. Ми живі, ми вернулись.
З поверненням.
Дякую.
Шоста бригада морської піхоти! Зберіться біля будівлі!
п'ятсот перший повернувся.
п'ятсот перший.
Рано да, вернувся.
Я не можу це повірити. Мені важко дихати. Нарешті.
Що ти, що ти
сказала, коли ти тільки-тільки його побачила?
Сказала, що нарешті він вдома, тепер все добре. І ще я поряд.
Манюня?
Дуже радий, що повернулися. Дякую вам.
Дочка дуже схожа на батька.
Дякую.
Скільки ви були в полоні? Розкажіть ваші.
два і десять. шістнадцятого березня було ровно два і десять.
Да. Добре, все.
Потім прийшли прямо в камеру, визвали мене на продол, зважили мене. Ну, були сумніння, що не попаду, ну відчуття було таке, що це, мабуть, передоз. І воно мене не підвело.
На мітингі мені казав, Їж багато зразу.
Морська піхота, хто не вспів, той опоздав. Давайте сфоткаємось. Давайте, де п'ятсот перший? Мені потрібно ще прапор вручити.
Морська піхота! Вірний! Завжди! Вірний! Завжди! Вірний! Завжди!
Егорка, ти? Егор! Сыночек! Да. Егор, я дома. Де мама?
Ну, это его дело. Я ж не отвечаю, не вызвал его, не делал это. Не шукайте зраду везде. Ее так хватает.
Как, как вы, как, как Машулечка, как вы?
Вона скучає, Саша.
Все, милая. Вона хоче додому. Бідна дівчинка. Нічого, все, все, все буде добре. Рідна, все, будь ласка. Вже пос- посміхнись, будь ласка, я тебе прошу, посміхнись.
Я тебе люблю.
Я тебе люблю, рідна.
Я тебе дождалась, Карпов. Я тебе, блядь, ждала три года. Все, я, я жду. Хорошо? Я жду.
Все, добре, добре. Я, я щось тільки буду знати, я тобі е, тут же до- повідомлю.
Все. Хорошо.
Все, я тебе люблю.
Да, окей.
Машулечки там нет рядом? Машулечки нет рядом?
Не, я на, я, я, я на немецком, Саш, я на занятиях.
А, все, я понял, все, родная. Все, я, я, те- я тебе кохаю.
Я хочу тебе бачити.
Та ну, мені літ, років шістдесят. Дякую тобі.
Красунчик. Я тебе люблю, Саша.
Я тебе люблю. Все, давай, давай, кохана. І- Я тебе, може, буде, буде, буде змога, я тобі ще сьогодні наберу.
Давай. Все, я жду. Да, набирай.
Конечно, сейчас дадим, сейчас номер, телефон, все, все.
Давай, я тебе люблю.
Я тебе кохаю. Цілую тебе. Пока. Дякую.
Емоції, емоції переповнюють. Хорошо.
Телефон патронатної служби тридцять шостої бригади. Ілі якщо ми щось дізнаємось, у нас буде заявка від вас усіх. Добре? Все.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Да, нічого, хай буде так.
Мы там это все делаем ради вас, потому что вы наши братья, и вы у них в плену.
Просто
Мы вытащим каждого.
Там такие мужики остались, там они, они такое переживают, ты даже не представляешь себе. Там очень тяжело. Но мы каждый день вспоминаем, мы на свой страх и риск разговаривали между камерами, за это можно было так получить, но мы разговаривали и кричали «Героям слава» после гимна Российской Федерации, мы говорили втихую Слава Україні, героям слава!
Слава Україні!
О, ну, Роман Іван Іванович, нуль першого нуль першого вісімдесят дев'ятого.
Так. Ну він на суходолі був.
На суходолі. І мені хлопчик Микола підтвердив, що він на суходолі є.
Живий, здоровий.
Ну каже, що, ну да, що похудав сильно. Ну, з війська всіх сильно худі.
Похудали.
Та я бачу, хлопчик, нічого.
Не переживайте.
Ми вас відгодуємо, хлопчик, все буде добре.
Це п'ятсот перший батальйон морської піхоти. Мене звуть Юля Бородіна, я начальник Ц В С.
Морська піхота, заходимо в будівлю! Все, вперед.
Запускайте вже. Запуск... Да, хай заходять, починають заходити хлопці.
Пап.
Він же вдома, зараз, зараз він буде оглянутий лікарями і він вам сам передзвонить.
Я мамі, мамі дзвонив, до Танюші не можу дозвонитися. Я обіцяв, що вернусь. Я повернувся. Ми вірні. Ми вірні завжди.
Здоров'ячко восстановимо, все зробимо, все. Будемо
А я вам вдячна за сина. Я вам дуже вдячна за сина. Це герой. Це мій товариш. Зараз, зараз він вам сам набере, добре?
Так, папі, трошки пізніше, пізніше, я не беру, я не беру.
Ну, а ти вже там собі накрутив. А ти вже собі накрутив.
З поверненням.
Дякую. Дякую вам.
Нам приємно за тебя подержать.
Як же ж його правильно?
Все, Бодька.
Небо. Дивись, яке небо сонячне. Три місяці. Небо не Я більше через віконечко. А Ікар?
Пока нет.
Шимоза.
Полон.
Я, я... Слава Україні!
Героям слава.
Все, зараз за себе будемо в першу чергу. Це тобі бажаю.
Дякую. Дякую, друже. Дякую.